Доброго ранку, мої друзі! Сьогодні мені захотілося поділитися з вами тим, що вивчаю я. А вивчаю я, ви знаєте, вивчаю клумби, всі квітники обходжу, показую вам, як їх удосконалювати, як зробити так, щоб ми мало на них працювали і постійно насолоджувалися тим квітуванням, чи якщо то хвойні, вони цілий рік стоять зелені. Але паралельно ось з тим, що я вивчаю поглиблено саме квітникарство, я іще люблю вивчати мудрі речі. З віком ми всі хочемо ставати мудрішими, так? Ми знаємо, дехто з вас скаже, та я там уже свої мудрості напрацював, для чого мені ще щось знати. Якщо комусь цікаво, приєднуйтесь до моєї аудиторії, будемо разом з вами вивчати мудрі речі. Ну, от сьогодні, наприклад, вранці я згадала про такого філософа Артур Шопенгауер і вирішила ще раз перечитати, передивитися, тому що дійсно там настільки мудро все написано, що хотілося мені повторити, можливо, комусь буде цікаво разом зі мною. Будь ласка, приєднуйтесь, зараз розберемо 8 правил Шопенгауера. Про все буде йти мова про щастя, що потрібно для щастя. От Артур Шопенгауер напрацював 8 правил. І після того, як його вже не стало, серед його особистих речей був виявлений рукопис під назвою «Мистецтво бути щасливим». І я зараз це все відкрила, я на це дивлюся і будемо з вами розбирати. Уже я сказала, що Шопенгауер саме розробив низку правил, не тільки цих правил, про які зараз будемо говорити, а ще і інші також дуже цікаві. Якщо вам буде цікаво, пишіть у коментарях. Ми будемо з вами розбирати ці правила, які нам допоможуть бути щасливими, допоможуть уникнути страждань, тому що ми з вами знаємо, що життя нам дарує не тільки щастя, а дарує і страждання. Шопенгауер взагалі-то був песимістом по житті, але він сформулював оцей ряд правил, які допомагають стати щасливими. Для мене це ідеальні правила, хочу ще раз їх повторити і разом з вами приєднуйтеся, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Я ваші мудрі вислови, мудрі думки, все це буду враховувати. Мені це дуже-дуже цікаво.
А Шопенгауер виходив з того, що щастя – це суб'єктивне відчуття, це ілюзія. І уже після того, як його не стало, серед оцих речей, я вам сказала, знайшли рукопис «Мистецтво бути щасливим», і там були записані ось такі правила. Перше правило Шопенгауера – не порівнюйте, щоб не заздрити. Правда, слушно? Не порівнюйте, щоб не заздрити. Тобто ми не маємо порівнювати себе з кимось. Ми маємо бути такими, як ми є. І заздрощів тоді не буде. Ось оце перше правило говорить про те, що необхідно викорінювати звичку нашу, порівнювати себе з іншими людьми. Ми такі, як ми є, тому що нам не треба бути заздрісними. І згідно думки Шопенгауера, заздрість – це дуже негативна емоція, і ми з вами про це знаємо. І ця емоція що робить? Вона краде щастя, вона краде радість у людей. Їй завжди і всього буде бракувати такій людині. І вона всім буде незадоволена, і всіми буде незадоволена, тому що заздрість – це погана річ. Заздрість веде нас у протилежний бік від самого щастя. Вона веде якраз до печалі. І крім того, коли ми порівнюємо себе, наприклад, з більш успішними людьми чи з більш красивими людьми, тощо, на наш погляд, то що ми починаємо? Ми починаємо сумніватися в собі. У нас з'являються такі сумніви, які погіршують наш і психічний, і фізичний стан. І ось, щоб уникнути цих страждань, Шопенгауер наполегливо радив не порівнювати. Тож, друзі, не порівнюємо себе ні з ким, тому що ми повинні розуміти, що ми індивідуальні, і кожна людина індивідуальна. І в цьому краса наша, і в цьому наша особливість, що ми індивідуальні, у всіх своя ситуація. І у всіх також свої можливості. В одних такі є можливості, в інших інші. Тому виходити необхідно виключно з цього, а не з того, як багато кому вдалося досягти в житті. Комусь так вдалося багато досягти, нам не вдалося всього, значить, ми повинні саме себе сприймати ось таким індивідуумом. Далі. Не переживайте, друге правило Шопенгауера, ось він пише, не переживайте через невдачі.
Друзі, кожен себе згадайте зараз, як ми переживаємо, як ми за це все хвилюємося. А ось оце правило «не переживайте через невдачі», що нас вчить? Воно нас вчить не брати невдачі. А невдачі дуже часто ми з вами знаємо, що трапляються через якісь наші невдалі рішення чи хибні рішення. І ми надто близько до серця потім сприймаємо, що у нас ось так не вийшло. І тут якраз ось німецький філософ закликає завжди робити все можливе. Робимо, намагаємося робити все можливе, але ось те, що складеться далі, ми повинні сприймати це інакше. Тобто ми не повинні засмучуватися дуже. Коли намагаєшся щосили і зробив усе можливе, щоб дійти до якоїсь мети, але отримали поганий результат, то він нас вчить не турбуватися через поганий результат, тому що вище своєї голови ми ніколи не стрибнемо. Третє правило Шопенгауера – це довіряйте своєму серцю. Шопенгауер писав про те, що всі люди різні, і ми знаємо про те, що ми дійсно різні. Наприклад, хтось із нас більш творчий, хтось більш креативний, а хтось більш прагматичний. І це означає, що деякі люди більш схильні до дії, а інші, навпаки, до споглядання. Хтось діє, хтось споглядає. Ну так ми влаштовані, ось таке життя. Одним словом, ось оце третє правило Шопенгауера, правило щастя, вчить нас довіряти саме своєму серцю, займатися саме тим, що підказує нам душа. Але для того, щоб бути собою, необхідно спочатку пізнати себе. Ми не повинні пізнавати тільки когось, аналізувати, а ми повинні пізнавати себе, тому що пізнати себе – це означає зрозуміти свій внутрішній світ, побачити і прийняти його не тільки позитивні якості. Ми з вами всі знаємо, що у нас є не тільки позитивні, а й негативні якості. А які негативні якості? Про це я трішечки вже говорила. Це оця заздрість, чи іноді ми дуже злимося, чи якась ненависть. Це негативні якості, які ми самі собі створюємо. І ось саме оці якості, які створила людина сама, то вона повинна позбуватися негативних якостей і позбавити себе від оцих якостей, вивчивши таємницю свого внутрішнього світу та світу людських почуттів. Ми повинні завжди враховувати почуття тих людей, що знаходяться поруч з нами. І ось шлях саме до самопізнання у кожної людини свій. Зараз ви задумаєтесь про те, що я говорю. У мене свій, у вас свій. І тому слід починати його з аналізу чого? Своїх вчинків, своєї поведінки. І також ми маємо спостерігати не тільки за кимось, а й спостерігати за собою. Щоб пізнати себе, нам потрібно зрозуміти, що нам потрібно в цьому житті, чи чого я хочу досягти. І також ми ще маємо подивитися на себе збоку. Це є дуже важливим. І запитати, а що я можу? Не тільки що я хочу, а що я можу. І від цього має залежати наш вибір на майбутнє, як ми повинні себе реалізувати. Для того, щоб пізнати себе, перш за все, потрібно пізнати і свій розум, сприйняття, свідомість, свідоме відношення до будь-яких речей. І за все життя ми можемо і не зрозуміти врешті до кінця, хто ж ми насправді є, що ми собою взагалі представляємо. І ми з вами знаємо, що інколи дуже важливо так сісти на самоті і подумати, і поставити собі питання, хто я насправді, чи я добра людина, чи я людина недобра, чи маю достатньо почуттів до когось іншого, а не тільки там до себе. Не обов'язково, ким ти став за період свого життя, а важливо, який ти, яка ти людина, що в тебе є на душі. І от яке в тебе серце, тому що справжнє серце, яке вміє співчувати і думати не тільки про самого себе, а й про інших. Ну, насамперед, про кого ми повинні про інших думати? Насамперед думали ти про найближчих нам людей. І лише тоді ми зможемо відкрити самому собі і показати себе іншим з іншої, протилежної сторони. Тобто ми зрозуміли, щоб пізнати себе, потрібно спочатку зрозуміти, хто ти є, і зрозуміти, чи хочеш ти насправді того, що ти робиш у своєму житті. Тобто ми розуміємо, що пізнання – це пізнання нашого внутрішнього світу. Ми повинні зануритися в себе і пізнати і вивчити власне себе. Для того, щоб пізнати світ, ми повинні спочатку вивчити себе, тому що через пізнання самого себе ми стаємо вихованою людиною, ми стаємо високоморальною людиною. Але ми повинні пізнавати не тільки свої позитивні сторони, а й негативні. І самоудосконалюватись, удосконалюватися, наприклад, ось тими ж мудрими висловами, які ми зараз розбираємо. Заговорилася по третьому правилу, проходимо до четвертого правила. Ви не повинні ні від кого залежати. Ну, ось таке правило. Складнувате правило. Ви не повинні ні від кого залежати. Ми звикли від когось залежати. А ось оце четверте правило щастя вчить нас покладатися в житті тільки на самих себе. Ну, начебто сумно, коли про це думаєш, але це так і є. Ми повинні покладатися в житті тільки на самих себе. Таким чином ми уникнемо розчарувань і не будемо засмучуватися через поведінку інших людей, в першу чергу близьких нам людей. Ми не можемо контролювати тих людей, які з нами знаходяться поруч чи взагалі оточуючих. Ми не можемо контролювати чужі рішення, а ось свої реакції на все, що відбувається в нашому житті навколо нас, на ті рішення, які приймають хтось за нас, ми повинні усвідомлювати про те, що має бути така позитивна реакція, тому що негативні реакції ведуть і до поганого здоров'я також. Ми не повинні дозволяти іншим впливати на наш настрій. Ми настрій повинні робити самі собі. Я проснулася і роблю собі настрій. Відкрила мудрі вислови і читаю їх, засвоюю їх, тому що ми вирішуємо бути нам щасливими і радіти життю, незважаючи ні на що, або чекати, що нам хтось принесе цю радість на блюдечку із золотою облямовочкою. Ні, так не буває, друзі. Якраз ми не повинні ні від кого залежати. Ось таке правило, сумнувате правило, але воно таке є. П'яте правило. Не переоцінюйте свої бажання.
Ми повинні розуміти, що не кожне наше бажання повинне бути виконане. Тому не варто ними, цими бажаннями, так сильно захоплюватися, а повинно бути розуміння того, що не все буде складатися так, як ми того хочемо. І все це нам допоможе уникнути чого? Страждань, розчарувань. І навіть якщо щось і не збудеться, ми повинні сприймати це філософськи, тому я і вчу ось цю філософію. Ми повинні говорити, значить, воно було не наше. Ну, так не вийшло, не виповнилося наше бажання, значить, воно було не наше. Ми маємо реально дивитися на свою ситуацію, щоб не ставити собі якісь завищені, нереальні цілі і не страждати через те, що ми не те, що не досягли цієї цілі, а ми наблизитись до неї не змогли. Це не означає, що ми не повинні мріяти. Ми повинні мріяти. Це просто означає, що ми повинні враховувати свої можливості, а не бувати якісь такі повітряні замки і засмучуватись через те, що ми не отримали ці замки. Так, переходимо до шостого правила. Контролюйте свої очікування. Шосте правило. Що це означає? Ми повинні коригувати свої очікування. Тобто так само коригувати, як і тільки що ми говорили про бажання. Так само очікування коригувати, як і бажання. Таким чином ми зможемо уникнути завищених очікувань щодо якихось обставин чи щодо людей. Ми з вами знаємо, які зараз очікування у нас є. Ми страждаємо від того, що ці очікування не збуваються. Простіше кажучи, що нам нагадує оце правило «контролюйте свої очікування»? Воно нам нагадує про те, що на життя слід дивитися реалістично. Перешкоди ми з вами знаємо, що були завжди і завжди раніше, зараз вони є, і перешкоди будуть. Тому необхідно думати про те, як нам наймудріше подолати ось ці перешкоди, а не мріяти про те, що все в житті повинно бути гладко, без перешкод. Так не буває. Сьоме правило, передостаннє. Цінуйте те, що у вас є. Яке воно слушне, це правило. Ми повинні навчитися цінувати те, що у нас є. Ось коли справа доходить до того, щоб бути щасливими, важливо, що запам'ятати? Важливо запам'ятати, що щастя купити неможливо.
Справжнє щастя ніяк не пов'язане не з тією величезною кількістю грошей або якихось матеріальних благ, які у людей є. І якось тільки ми зрозуміємо це, як тільки перестанемо порівнювати себе з іншими, перестанемо заздрити, як було сказано у першому правилі Шопенгауера, то ми усвідомимо, що у житті повинно бути важливі певні речі. Які це речі? Що ми маємо цінувати? В першу чергу, ми маємо в першу чергу цінувати нашу сім'ю. Про це я говорю в шорцах, ось вислови свої пишу і підкреслюю завжди про те, що сім'я на першому місці, сім'я, рідні, ті люди, яких ми любимо. І це є найціннішим, це є найдорожчим у житті. І це те саме, що нас робить по-справжньому щасливими. Тож ми маємо цінувати сьогодні, цю хвилину, в цю секунду, а не думати, що ось я щось сказав погане чи сказала погано, а тоді ось буде гарно. Ні, на жаль, не буває, тому ж вчимося цінувати те, що ми маємо. І останнє правило – це живіть справжнім. З чим воно пов'язане? Ось оце останнє правило пов'язане з тим, скільки часу ми витрачаємо даремно, розмірковуючи тільки про майбутнє. Чи багато шкодуємо про минуле, що відбулося в минулому. І не цінуємо, не живемо ось оцим справжнім, а переживання про завтрашній день і жаль про минулі помилки не мають жодного сенсу, не кажучи вже про те, що не зроблять нас щасливішими. Я також учуся, я не тільки розказую, чому я читаю ці правила, я учуся цим правилам. Крім того, ось ми повинні визнати, що не можемо змінити рішення, які прийняли в минулому. Правда ж, друзі, часто ми думаємо, от в минулому щось відбулося, і я так само, і ви. Але змінити ми вже нічого не можемо. А от що стосується майбутнього, то коли весь час мріємо тільки про те, що має статися, і щасливого, і пов'язуємо саме із цим щастя, відчуваємо тоді себе, якщо щось не так трапляється, незадоволеними і нещасними в сьогоденні. Ось мріємо, так воно повинно бути, так повинно, а воно не збувається.
Не збувається, так буває. І ось це правило є дуже слушним. Ми просто повинні насолоджуватися справжнім. Це все, що у нас є сьогодні. Минулого уже немає, а майбутнє іще не настало. Які розумні ці правила. Я їх вчу, повторюю, забуваюся, роблю помилки, повертаюся знову до цих правил і удосконалююся. Якщо вам сподобалося моє відео, якщо вам сподобалися ось ці правила такого мудрого філософа, то, будь ласка, друзі, пишіть коментарі, висловлюйте свої думки. Давайте будемо обмінюватися думками, давайте будемо обмінюватися оцією мудрістю, проаналізуємо правила Артура Шопенгауера. І будемо говорити іще про мудрі речі. Я буду разом з вами вчитися і удосконалюватися. Сьогодні я вам всім дякую за увагу. Живемо сьогоднішнім днем, радіємо тому, що у нас є, цінуємо те, що у нас є, не бажаємо дуже таке багато, ми можемо мріяти, але повинні розуміти сьогодення і те, що маємо. Друзі, гарного дня, гарного настрою всім! І на сьогодні до побачення!